Сім'ї, які мають дітей.
Кожній вишиванці, кожній підтримці, кожній любові. І сім'я об'єднує нас. Наші
Сьогодні, 15 травня, ми відзначаємо Міжнародний день сім'ї, Всесвітній день вишиванки, а також в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбувається День спільнодії. Турбуватися про своє ментальне здоров'я потрібно щодня. Це обов'язкова навичка, яка допоможе нам ставити плани, досягати поставлених цілей, мріяти.
Від Центру медіаграмотності представлено кілька локацій. Це такі смайлики із українськими фразеологізмами, де все ж таки найбільша мудрість збережена про те, ким ми почуваємося в емоційному світі. Є також локація, де ви можете розрізнити справжні зображення та ті зображення, які згенеровані штучним інтелектом. Можете стати на хвилинку сонграйтером і за допомогою AI-технологій скласти будь-яку пісню, а також отримати цукерку в українському стилі з передбаченням того, що вас чекає в медійному світі.
Ну, мені сподобалось все дійство, бо це, знаєте, така назва гарна – спільна дія. Тому от все, що ми робимо, і, звичайно, кожна локація унікальна. Головне, що це спільна дія. У світі є дві сили – це є зброя і це є дух. Так от, коли ми говоримо про ментальне здоров'я, це якраз той дух, який підтримує і зброю, і підтримує всіх нас в тилу, і дає нам здатність переживати такі страшні виклики, які сьогодні є, і рухатись вперед.